Акуліно, триногіно. Пігі ді Меліні. Пігі ді Меліні, мені подобається. Ой, Kira. Kira мені заплювала окуляри. Бум-бум-бум-бум-бум. О, бум-бум-бум-бум-бум.
Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira. І сьогодні знову зі мною мама!
Усім привіт! Сьогодні я буду відгадувати назви популярних італійських мемів.
Італійських мемів! Перший раунд, прошу. Покажи спершу.
Чесно скажу, я їх дуже погано знаю.
Мам, покажи. Хто це?
Ось.
Я гадаю, що всі цього знають.
Ну, цього я теж знаю.
Це найлегше.
Мені здається, це Тун-Тун Загур.
Три рази тун-тун-тун-тун.
Тун-тун, тун-тун-тун Загур.
Да.
Є. Це, і тут я молодець. Ну, я деяких знаю, чесно скажу.
Так, тут поставимо. Нехай буде цей.
О,
Це теж легкий.
це легкий.
Да.
Трулі-тралі, тралівалі.
Ні.
Почекай. Топі-тропі. Ні?
Ні.
Топі-тропі, тупі.
<laughs> Ні. Тупі.
Почекай, тупі. Ну тут дві великі ноги, великий ніс і якийсь троль. Тролі, полі, тупі.
Це дерево, мама.
Тупі, тупі, тролі, носі. Тролі, волі, молі. Ну, щось таке там, да? Отаке щось таке.
Ні, це не так.
Тралі, валі. Не так? Не. Топі, тупі. Тупі, тупі. Тупі, тупі, друпі.
Ні, це не так.
Ладно, це від в сторону.
Да. Оце те, що не вгадала, те, що ти.
Бо цього я не знаю.
Так.
<laughs> До цього ми знаємо всі. Мені теж здається.
Хто це?
Це крокодило, бомбардило.
Ні. Це по-іншому треба <laughs> сказати.
Ні? Та ладно! Я впевнена була, що я його знаю.
Це крокодил бомбарділ? Ні, ну це не по тому.
Бомбардиро крокодило.
Ура, отак.
Kira, ти мене налякала. Я думала, що я вже... О, Акуліно, триногіно.
<laughs> Три ноги.
Дивіться.
Три ноги на три ноги.
Так, акуліно триногіно, все.
Ні, це не
Почекай, я ж його бачила часто, де? Як же він може називатися? Якось... Такі назви, я їх не можу зовсім, вони не асоціюються із картинкою, і тому я їх не можу запам'ятати.
картинку.
Там оці бомбардило, крокодило, це ще якось можна з картинкою асоціювати, а це ж воно взагалі не асоціюється з картинкою, його назва.
Це акуліна якась.
Акуліно триногіно!
Акуліна кросіна.
Акуліно триногіно, моя версія.
Ні, це неправильно.
Тропі, ні, тупі тропі. В мене все трупі тропі.
<laughs> Ні.
Це не так.
Ладно, відставляємо. По назві я потім здогадаюся.
А це?
О,
О!
знову дві ноги, сандалі, слоник. Ну, не і кактус.
Кактуси.
Слоніно, кактусіно, дві ногіно.
М-м.
Ні, оце тролі, люлі, тролі, тропі, топі, трупі, трапі.
А ні, мамочка. Ні. Ні, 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 ні.
Зараз Стефанія буде дивитися відео і буде дуже сміятися з тьоті.
О, да. Сюці.
Тому що тьотя взагалі нічого не знає, да, Стефуня?
Бо моя сестричка шарить в цьому, вона всіх знає, навіть я їх можливо не знаю.
<laughs> Да, Стефанія реально в цьому крута, вона прям кожного мема точно знає, ще й Кіру навчила, правда? Скажи, що вона тебе ще й багато якого навчила назви.
Ну да.
А я не знаю, це
Особливо в неї у бабусі є такі карти, і вона мені їх навчала.
слоніно кактусіно.
Ні.
Кактусіно слоніно.
Ні.
Добре, відставляємо. Ну, це вже на мій рахуночок.
Це дуже легко.
Балерина капучина.
Та що ти українською все називаєш? Балеріна, капучино.
Ага, ну, італійського акценту у мене немає, на жаль. Наступний мемчик. Та-да-дам!
Ти знаєш?
Шимпанзіно бананіно.
Шимпанзіні, та це ти зараз на О, а І треба.
А, шимпанзіні бананіні.
Ура!
Є. Та, о!
Я це знаю.
Це гусіні бомбардіні.
Ні.
Гусіні літачіні.
Ні.
Вже в мене варіанти закінчились. Гусіні.
Ні.
Так, літати. Fly, наприклад. Флаїні гусіні.
М-м.
Все, не знаю.
Я вже знаю.
Так, це кава, напевно.
О, ти любиш каву.
Або капучино, може. Як капучино балерина, чи балеріні капучині, а це... О, це асасін. Асасіні капучині.
Ну не асасіно капучино.
Асасіно капучино! Я відгадала!
Або капучино асасіно.
Яка я молодець!
О, я цього дуже сильно не знаю.
Я собою горжусь просто. Ну, це я взагалі не знаю, хто це.
Я його обожнюю, він мій найлюбиміший.
Це тук-тук кава.
Ні.
Тук-тук coffee.
Ні.
Coffee тукі-тукі.
Ні.
Окуліро, акуліно, капучино.
Це пташіно. Капучино.
Ні.
Все. У мене варіанти закінчились. Так, це у нас хто? Рибіно, велетіно. Я не знаю.
<laughs> Ні, рибіну то в стіну.
Рибіно товстіно.
<laughs> Але це неправильно, я знаю.
Це якесь єті фішіті. Єті, ну, це якесь ведмедіно, рибіно.
Ні.
А навіщо тут ці паготі?
Бо це ж риба, риба любить їсти таке.
А, да, комарів.
А, да? Угу. А це реально комар?
А, ну да, якийсь жук, комарик якийсь. Не знаю. Ні, це лящині, лящині велетіні.
Ні. <laughs> Лящ.
<laughs> Лящино. Чи окунь це, напевно.
Ні.
Окуніно.
Ні. Ні.
Окунь. Велеоконь.
Ні.
Відходить на задній план.
О, це теж гарно.
Не знаю, хто це.
Я такого знаю.
Так. Ну, це крокодил, кавун. Кавун, крокодил. Або, можливо, це... Хто ти? <laughs> Ти хто? Ти хто?
Не, наверное.
Вотермеліні щось там, напевно.
Ні.
Крокоділі вотермеліні.
Ні.
Вотермеліно.
Ні.
Ну це ж кавун. Кавуніно.
Ні. Та ні.
Крокоділіно. Відбій. <laughs> Я не знаю, хто це. Ну це взагалі. Якщо я з тим окунем запуталася, то це щось страшне. Страшіні. Котіні.
Ні.
Котіні, чотириногіні, рибіні.
Ні.
Друзі, невже ви теж знаєте, хто це?
Та що капець?
Кіра. Я не знаю, хто це.
Я знаю, я цього знаю.
Я не знаю, хто це.
Я знаю, хто це.
Це бандіто... Бандіто Носіто.
Ні.
Не знаю, теж не знаю. Бандіто Капеліто. Так, друзі, тепер другий раунд. Із тих мемчиків, яких я от не знаю, от реально я їх не знаю назви, мені тепер будуть підказки.
Але ми деякі заберемо, яких ти знаєш.
Я цих не знаю. Цих я вже, яких я відгадала, я вже їх забрала.
А, це ладно. Отак ладно.
Тепер у мене є назви, і я тепер завдяки цим назвам так, можу підібрати, хто ж це може бути із оцих мемчиків.
А можна я тобі буду вибирати? Нехай буде ось цей.
Добре, ось Кіра мені дає першу назву.
А можливо, його тут немає.
Ладно, то давай мені такі, які це я вже відгадала його.
Ага, так.
От, наприклад, фрулі-фрула.
Фрулі фрула.
Фрулі-фрула. І я тепер за них усіх маю знайти.
Фрулі фрула. Це мій самий любимий, я вибрала його.
Так, почекай, фрулі-фрула. Це щось має бути з фруктами.
Фрулі фрула.
Фрулі-фрула. Оце? Не це?
Да, це фрулі фрула.
Це є? О, це не з фруктами.
Це фрулі фрула.
Я чомусь таки подумала, що цю пташечку може так звати.
Це фрулі фрула. Фрулі фрула.
Фрулі-фрула. Так мило. Тільки чому фрулі-фрула? Взагалі не зрозуміло з назви.
Це мій самий любимий.
Ой, із картинки не зрозуміло.
Так, ходи сюди.
Фрулі-фрула. Все, я буду знати.
Так.
Фрулі-фрула. Наступний. Наступна назва. Лірілі ларіла.
Лірі-лірі-ла-ла.
Рілі. Лірілі ларіла. Ого-го. Хто ж це може бути?
Так, а я поки наступного пошукаю.
Лірілі ларіла.
Ось.
О, оцей, напевно.
Цього
Оцей.
Да.
Я відгадала. Лірілі ларіла. Чому? Як тут слон, кактус і два сандаля. Лірілі ларіла.
Щас, почекай.
Це фантазія у людей, хто їх створив. Так, наступна назва.
Давай, нехай буде.
Бр-бр патапім.
Бр-бр батапім.
Бр-бр патапім. Бр-бр патапім. Бр-бр патапім. Оце.
Да.
О! Бр-бр патапім. Бр-бр патапім.
А ти казала, великоніні, носіні, деревіня.
Я б ніколи не здогадалася, що це бр-бр патапім. Чому бр-бр патапім? Чому?
Того ж це бр-бр батапім, у нього довгий нос, йомаю.
Добре, давай наступну.
Нехай буде.
О, трілітропі.
Тріпі! Тріпі тропі.
Тріпітропі.
<laughs> Ти навіть читати не вмієш.
Тріпітропі. Почекай, тріпітропі. Це, мабуть, оцей.
Який?
Оцей.
Ні.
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 Оцей?
Так.
О, Боже, цей фіш.
Ну, мам, це якось не три пітропі, а три пітропі тропа тріпа.
Фіш.
Папа просто так не написав.
А, нам це тато роздруковував, так, щоб ви знали.
Да.
Це для того, щоб я їх не знала і по-справжньому ми грали.
Але я по-справжньому так його звати, але три пітропі це теж підходить.
Так, тому нам це тато роздруковував все, і ми от граємо так, як граємо.
Мама, але поки ти не в курсі, три пітропі, це знаєш хто?
Тріпі-тропі.
Це не оцей, а знаєш хто це?
Хто?
Це креветка котик.
А це тоді хто?
Три пітропі
А, креветка котик це тріпі-тропі.
тропа тріпа. Ну, нічого страшного.
А цей як називається ще раз?
Три пітропі тропа тріпа.
Чому? <laughs> Я не знаю чому. Ну добре, хай буде так. О, тралалеро, тралалеро, тралала.
Трале, трала.
Тралалеро, тралала.
Да, це трале, трала.
Тралалело, тралала. Теж не зрозуміло, чому акула називається тралалело, тралала.
Тралале, трала, ла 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 ла, боника, баба.
<laughs> Точно. Все, залишилось у нас 4. Тепер Кіра мені буде підказувати, як називаються гусіні літачині.
Як він називається, сказати тобі?
Гусіно, так.
Бомбомбіні гузіні.
Бомбомбіні гусіні. Добре, будемо знати. Так, це хто?
Це хто? Глорбо фруктодріло.
Я б ніколи не здогадалася. О, почекай, зараз.
Це Трулімена Трулічина. <laughs>
Трулімена, трулімена, бо мене тут є. Трулімена, трулічина.
Трулічина.
Чіна чому? Тому що чіна.
Чому чи?
Чіна. Добре, і цей.
Матео.
Все?
Так.
Матео! <laughs> Це прям ім'я Матео. Таке справжнє, невигадане.
Матео.
Матео.
Мама, можна я пісню проспіваю?
Мило так. Матео. Давай яке?
Про італійських мемів.
А ну.
Тралале, трала, ла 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 ла, боника амба амба, буруруруруруруруру, тун-тун сагур, капучино балеріна, Матео!
Матео. А, і він там теж є?
Да.
Ти бачиш?
Матео.
Клас, ну ось так. Я говорила, що я зовсім не ас в цих мемах.
Мама. Так, це теж забере.
Давай. Але тепер буду хоч щось знати.
Третій раунд.
Третій раунд. В третьому раунді у нас супер цікаві меми,
Можна ми якось розкладемось так?
які нам роздрукував тато.
Я не знаю їх також, але я буду придумувати їм назви.
І в цьому раунді ми будемо просто вигадувати назви цікавим мемам. Якщо ви знаєте, як по-справжньому називається такий мем, напишіть нам в коментарях, нам буде і справді цікаво, тому що в інтернеті наш тато зовсім нічого не знайшов, як вони називаються.
Напишіть в коментарях. Мама, подивись. Мама.
Для нас це повна загадка.
Давай починаємо з цього.
Давай, бери.
Так.
Давай ти береш, потім я беру картинку, і ти давай її придумай, вигадуй.
Добре. Я скажу, хто це. Я вигадала, що це.
Покажи. Так, дивіться, хто в нас такий це? Це у нас
Я думаю, що це ковбасіні октопусіні. Ковбасіні октопусіні.
ковбасі, або комбасіно, октопусіно, можливо.
Ну, можливо. Боже, у нього губи!
Як варіант.
Як у мами, ну подивіться на маму.
А очі, а очі. Подивіться, очі, губки, багато, багато октопусних лапок.
Лапок. Взагалі ковбаса.
А це якась сосиска. А я думаю, що це так, да, сосіні, ні, сосиска,
Сосисіні октопусіні. Сосисіні.
Сіні октопусіні.
Октопусіні.
Як вам такий варіант? Якщо знаєте справжню назву, напишіть в коментарях.
Нехай, давай, обирай, кого ти хочеш.
Давай ще. Давай, давай, давай таке закриємо і будемо ось так, ось так, отак будемо обирати.
А я буду казати. Отак якось. Дай, мам. Давай, обирай.
Тепер я обираю.
Одну. Oh my. Давай я подумаю, хто це.
Мені на риби дуже щастить. Давай я вигадаю спершу якесь.
Так.
Давай? Чи ти хочеш? Ну давай, думай, і я думаю.
Давай наш. Давай. Нехай буде фішініно як? Water. Фішініно water. <laughs> Фішініно water.
А я гадаю, хто?
Мама, знаєш, хто це для мене? Мама. Це якась риба, яка по пустелі біжить, щоб встигнути з водою добігти.
А я думаю, що це якийсь турист, який заблукав у пустелі. Наприклад, це може бути фішіно туристіно.
Туристіно фіошіно.
Туристіно фішіно. Як тобі така назва?
Нехай буде туристіно фіошіно.
Ну, прикольно виходить.
Мам, тепер я.
Ну, якась хоча б асоціація з картинкою.
Тепер я. Нехай буде.
Давай, обирай.
Ні, оця.
<laughs> Подивіться.
Свиніно грушіно.
<laughs> Так, подивіться на це суперпортрет.
Свиніно
Дуже. Так, свиніно грушіно, ти кажеш, так? А я думаю, а знаєш, я що вигадаю?
Свиніно грушіно.
Я вигадаю щось таке, що зовсім не асоціюється з картинкою. Наприклад.
Наприклад.
<laughs>
Наприклад.
Це може бути, наприклад, це фрукти. Наприклад, фруктіні смачіні. Фруктіні смачіні. Фруктіні апетитіні. О, фруктіні апетитіні. Або фруктіно апетитіно. Ось так. Така назва буде від мене для цього мему.
А для мене це свиніно грушіно.
Яку б назву придумали ви, друзі? Напишіть в коментарях.
Мам, тепер ти давай вгадай.
Наступний. Ти тепер. Ні, це моя тепер черга.
Ти, давай.
А, моя черга. Це буде ось оцей.
Я знаю вже, хто це, тут вже видно.
Ой, це горила і багато бургерів.
Бургерів.
Чізбургерів.
Я думаю, що знаю. Ні, це якийсь Біг Мак, не знаю. Так, давай подумай.
Що ти думаєш? Яка його назва може бути?
Горілі гамбургеріні.
Може бути так. Це горила із багатьма...
Нехай буде, знаєш як?
Як?
Горілі Макдольфініні.
Добре, це твоя назва. А моя назва буде...
Горілі гамбургеріні.
<laughs> Добре, це буде моя назва. Кіра вже всі назви сказала, яка тільки могла. Так, що ж це таке? Чізбургери це, тому що там є cheese, там є сир.
А там і мама, а там салат.
Чізбургеріні горіліні. На сцену, ні, на ринг виходить чізбургеріні горіліні. <laughs> От такий у нас сьогодні бокс.
Давай.
Добре, тепер ти обирай.
Я обираю ось цього.
<laughs> Давай, вигадуй.
Хіпопотіно балеріно.
Так бистро, вау, дивись. Та-та-та-та, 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 та-та-та-та. <laughs> Гіпопотіно балерину. Це так каже Кіра.
Хіпопотіно.
Балеріно, так ти кажеш?
Або балеріні хіпопотіні.
Добре. А я скажу, що це балеріні
Хіпопотіні.
пінкотіні хіпотіні. Ні, балеріні пінкогопотіні. О, балеріно пінко хіпотіні. А чому ні?
Балеріні хіпопотіні.
Така красунечка. Напевно, подруга балерини капучини. Чи...
А вона так нагадує на тебе.
<laughs> Дякую.
Дай покажу, мам.
Так, тепер моя черга обирати.
Добре.
Обираємо, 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 обираємо. Оцього.
Oh my.
Хто там? Ого, яка посмішка!
Oh my.
Я відкриваю очі, і тут переді мною така зуби такі.
Oh my. Oh my.
Посмішка. Так, перше, на що звертаєш увагу, на те, що це корова з такою посмішкою людською і чізбургер, так, величезний?
Мама, мам. Я думаю, що це усміщенні бургеріні
Коровіні.
коровіні.
<laughs> Так.
<laughs> Якось так.
А я скажу, що це просто смайліліні. Морозиво смайліліні або чізбургер смайліліні. Як вам, друзі, до речі, смайліліні назва підходить даному мему?
Давайте.
М? <laughs> Обирай, твоя черга.
Так, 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 так.
Давай, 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 давай. Хто у нас тут?
So cute!
Павучисько.
Так, нехай.
Назва від Кіри для цього мема. Синій.
Блу спайдеріні кікітіні.
Добре, непогано.
Або блу спайдеріні Кетіні.
Блу Спайдеріні Кетіні.
Кетіні.
Ось, Блу Спайдеріні Кетіні. А я скажу, що це Белуріні Спайдеріні.
Боже, він такий милий. Спайд.
Блуріні Спайдеріні.
А кіт.
Отак. А тріпі тропа трапа лапа. Воно щось нагадує. <laughs> Ой, Kira. Kira мені заплювала окуляри.
Я не...
Перерва. Мені треба витерти скло. Так, все, ми повертаємося. Все, скло витерте. Все добре, я все бачу. Отже, Блуріні Спайдеріні. Це моя назва.
Ні.
Бо така, отак я хочу собі. Я ж тобі ще раз кажу.
Тобі тобі, борбалани.
От скажи на мені, будь ласочка, от де тут оці? О, оце, як він називається?
О. Трале, трала.
Чому? Це акула і кросівки. Чому цей не може називатися просто Блуріні Спайдеріні? Може.
Того це не підходить.
Може, підходить. Все підходить.
Так, обирай.
Тепер моя черга.
Давай, а давай давай, еники, давай я буду казати, можна?
Давай.
Еники, беники, їли вареники, еники, меники, бац.
Бац. Добре, хай буде цей.
Вийшов зелений матрас.
А, <laughs> ти хитрюга. Хто ж у мене тут? І справді, хтось зелений.
Свиніні вотермеліні! Свиніні вотермеліні!
Добре, це твоя назва. А моя назва буде... Моя назва Пігіні Вотермеліні.
Лорбо, фрукт.
Пігіні Меліні. О, Пігіні Меліні. Пігіні Меліні. Пігіді Меліні. Мені подобається, до речі, ця назва.
Пікідімеліні.
Пігіді Меліні.
Пікідімеліні.
Так.
Пікідімеліні.
Прикольно?
Пікідімеліні.
Пігіді Меліні. Скажіть, друзі, класна ж назва для такого мема? Якщо подобається назва моя, Пігіді Меліні, то напишіть це в коментарях. А якщо знаєте справжню назву Пігіді Меліні, <laughs> то також напишіть в коментарях. <laughs> Мені буде цікаво і Кірі дізнатися, як же насправді звати цього Пігіді Меліні.
Оце? Оце?
Так.
Мама, давай тепер отак.
І останній мемчик на сьогодні.
Еники, меники.
Кірин, давай.
3, 2, 1!
Та-да-да-да! Боже. Це якийсь капець.
3, 2, 1.
Ну давай, удачі тобі <laughs> з назвою. Спробуй щось вигадати для такого героя.
Це що, якийсь бр-бр патапум?
<clears throat> Це хіба і справді бур-бур-бур-бур-бур. Тому що він стрім.
Та бр-бр патапум взяв.
Не плюйся, я тебе вже боюсь.
Kira так сміється. <laughs> Все, досить. Це бр-бр-бр-бр-бр-бр.
Чуть-чуть.
Це кит і танк. Кит на танковий.
Китітан!
Кит в танковий.
Китітан!
Якось так.
Китітан!
Кіті танк? Давай щось на манер італійського чогось, італійського акценту, напевно.
Китітан!
Це ж італійські меми, чи не так?
What? Може, це Бомбомбіні Меджик Кітіні.
О, цікаво, до речі.
Це типу отак от бомба, типу вона стріляє.
Угу.
І це чарівний кит, тому що в нього око якесь світить, значить він.
Це кит, тому що в нього світять очі, так. До речі, непогано. Так, а що я таке
Бомбомбіні Меджик Кітіні.
Цікава назва. Не оригінальна така, непроста якась. Добре, що я скажу?
Не така Кіті Біті.
А я скажу танко кетіні, теж, ну, це банально якось.
Кіті.
Якщо я просто назву його бр-бр-бр-бр-бр. Ні.
Потапім!
Бум-бум-бум-бум-бум. О! Бум-бум-бум-бум-бум. <laughs> Чому ні? <laughs> Бум-бум-бум-бум-бум.
Мама, закривай рота, що на тебе не наплюнуть.
Добре.
Зараз я так.
А чому б і ні? Хай буде бум-бум-бум-бум. Ну так.
Бомбомбіні гузині.
Можна все. Ці фантастичні меми дозволяють нам створювати для них фантастичні назви. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Моє знайомство із італійськими мемами. Це лише перше знайомство.
Оце, мамо, оце схоже на італійського мема.
Угу. Це ні, це класика, це Стіч. Отже, сьогоднішнє відео це було лише перше відео, пов'язане з італійськими мемами.
Ще друге буде.
Я лише з ними знайомилася.
Друга частина буде.
Можливо, я вже щось і запам'ятала з їхніх назв, і тому ми можемо з тобою зіграти в наступному відео у гру. У гру! <laughs>
Ура! Ура!
І там, де нам доведеться відгадувати, що за італійський мем ми є. Це як хто я?
Мама.
Який італійський мем я?
А, тобто ми перевернемо, ти прикладеш і ми будемо відгадувати.
Оберемо карточку, не дивимося, ти побачиш і глядачі побачать.
І ти будеш казати, це.
Яким, наприклад, я буду італійським мемом.
Але ти не побачиш.
І я маю наводити якісь питання, говорити, ти маєш відповідати так або ні. От я там буду говорити, я кит, ти кажеш ні. І я собі буду так здогадуватися, який італійський мем є я.
Отак бр-бр-бр-бр-бр.
Якщо хочете побачити таке відео, то обов'язково ставте нам лайки.
Так. Підписуйтесь на канал Вау Kira і всім пока-пока!
І напишіть в коментарях, хочете, щоб ми зняли таке відео з такою грою про італійські меми, чи не хочете. Але хочете, хочете.
Скажіть, що хочете.
Скажіть, що хочете, бо ми хочемо пограти.
Бо я вже хочу.
Всім до нових зустрічей, друзі! Дякуємо за лайки!
Пока-пока! Пока-пока-пока. Пока!